Так виважено, толерантно підійшов до ряду робіт. І мені здається, що він навіть деякі роботи старався краще оцінити, ніж я би це зробив. Ось. Ну, але я думаю, що зараз Олександр вам про це все розкаже.
Це зараз лайтова версія?
<laughs> Ну, ми да.
Потім вимикаємо камеру.
А потім ми вимкнемо камеру.
Добре. Тоді лайтова версія. Да. Перш за все, мені дуже приємно а, знаходитися тут. А, я кандидатську захистив у дві тисячі одинадцятому році, зараз є керівником компанії, тобто я займаюся розробкою, штучним інтелектом і також викладаю в кількох університетах, включно в вашому. І займаюся оцінюванням робіт уже кілька років, не лише в цьому вузі, в деяких, тому, в принципі, теж уже певну руку набив. Є така, ну, така дилема завжди, тобто завалити можна будь-кого, ви це прекрасно розумієте. Але потрібно також розуміти, що такої мети немає. Тобто ми повинні з однієї сторони, як члени комісії, оцінити ваші здобутки, але з однієї сторони ми повинні їх оцінити в тому числі, ну, адекватно. Чому адекватно? Тому що коли ви підете працювати вже в якійсь ай ті-компанії чи в якійсь іншій компанії, ви повинні чітко розуміти і чітко сприймати ось цей фідбек, який вам дають люди. Цей фідбек не завжди є позитивним. І я вам скажу, що в більшості своєму от, цей фідбек не дуже позитивний. І ви повинні бути до нього готові. Але також потрібно розуміти, що негативний фідбек не обов'язково свідчить про те, що ви щось зробили погано. І кандидат, кандидатська, кажу, бакалаврська робота, та і бакалаврська, і кандидатська теж, це кваліфікаційні роботи. І я суть цього слова зрозумів уже коли захистився. Тобто кваліфікаційна робота оцінює те, як ви змогли ідентифікувати проблему, розробити план виконання, як ви це все проаналізували і як ви це описали. І оце ваша кваліфікація. Тому що коли ви прийдете працювати там, не знаю, в ай ті-компанію, і я вам скажу, напиши мені документацію по свому, по цьому проекту, то там не повинно бути граматичних помилок, тому що ми будемо відправляти це клієнту. І здавалось би, ми вас не оцінюємо там по знанню української мови, правда? Але якщо ви будете коми ставити не в тих місцях, це теж означає, що кваліфікаційно ви десь не дотягнули. Лайтову версію я закінчу. І зараз я зроблю оцінки. І